Шановні водії, незалежно від того, наскільки ви досвідчені та впевнені у своїх навичках, ожеледиця може стати викликом навіть для найкращих. Небезпека на дорозі під час морозів та ожеледиці прихована і непередбачувана. Тому особлива уважність зараз – це обов'язок кожного з нас. Поради, як уникнути Д Т П під час ожеледиці. Пам'ятайте про потенційно небезпечні ділянки на дорозі, перехрестя, нерегульовані пішохідні переходи, зупинки, де транспорт пригальмовує, зупиняється або починає рух. Знизьте швидкість, ожеледиця збільшує гальмівний шлях у кілька разів, тому краще рухатися повільніше, але безпечно. Зберігайте дистанцію, залишайте більшу відстань між вашим авто та транспортом попереду, щоб мати можливість вчасно зреагувати. Плавно керуйте автомобілем, уникайте різких маневрів, гальмувань та прискорень, адже це може спричинити занос. Будьте готові до несподіванок, особливо пильнуйте на мостах, підйомах та спусках, де ймовірність утворення ожеледиці вища. Бережіть себе та інших учасників дорожнього руху.